Дев'ятий день з вело. Це щоденна активність для того, щоб я досягнув своєї мети покращити свою форму. Маленькими такими кроками кожен день я роблю якусь активність або з велосипедом, або зі скандинавськими палками, або просто ходьба не менше трьох кілометрів. І таким чином я покращую свою форму. Плюс додаю дисципліну, тому що мені ж треба спланувати, коли я оцю годину виділю для свого фізичного тренування, і виходить, ще й за дві години не треба їсти. Ну, тобто дуже добре допомагає ще й планувати. Ну і плюс є у мене велика мета, хочу стати майстром спорту зі скандинавської ходьби, і для цього так само треба покращувати свій фізичний стан. Нічого складного тут немає, якщо хочете так само приєднатися до такої активності, просто вийдіть на вулицю, ну, в чому є, можете в кросівках, кедах, шльопках, і пройтися мінімум півгодини або пробігтися мінімум три кілометри. Ну, або на велосипеді проїхати півгодини. І відмічайте себе в коментарях.